Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про роботу механічних блокувань контролера машиніста. Зазвичай ці механічні блокування ми з вами не побачимо, тому що вони стоять отут от закриті кожухом. І доступ до контролера маємо тільки з цієї внутрішньої сторони. Тут добратися до механічних блокувань досить незручно, тому що ці механічні блокування знаходяться ось вони ось тут. Ось ці механічні блокування. Тому дістатися до них можна за допомогою викрутки достатньо довгої, щоб перевести їх у випадку, якщо вони зламалися. Давайте зараз з цього боку подивимось, як вони виглядають. Механічні блокування розташовані на спеціальному валі. Ось вони, механічні блокування, знаходяться. І виглядають, наче ось таке коромисло з двома плечиками. Коли поворотний вал стоїть в тому чи іншому положенні, то під дією пружини механічні блокування мають повернутися і заблокувати поворотні вали. Наприклад, ось ми бачимо з вами гніздо реверсивно-селективного валу, вставляємо в нього реверсивку, і ось зараз ми знаходимося в положенні, наприклад, 0. Ми переводимо його в положення вперед, і в такому випадку повертання нашої з вами рукоятки розблоковує головний вал. Головний вал обертається. Коли ж ми поставимо його в положення 0, механічне блокування має стати ось таким чином. Дивимось. Має стати ось таким чином. Дивимось ось сюди. Давайте зараз з вами увімкнемо ліхтарик для того, щоб вам було комфортніше бачити. Ось дивимось всередину. Ось наше механічне блокування. Ось воно. І у випадку, якщо ми стали в нульову позицію, під дією пружини маємо ось так от повернути блокування. В результаті чого, давайте подивимось нагору, наша з вами головна рукоятка заблокована. Але якщо ми реверсивну селективну рукоятку поставили в положення, наприклад, вперед, вимкнули механічне блокування, воно має вимкнутися, а воно не вимкнулось. Дивіться, воно все ще стоїть в пазу. Наша головна рукоятка все ще заблокована. Ми маємо вийти з цього положення. Давайте перейдемо сюди і подивимося. Ми маємо вийти з цього положення. Щоб це зробити, ми маємо вставити викрутку. Ми маємо вставити викрутку ось сюди всередину. І ось таким от чином, перевести механічне блокування. Давайте дивіться уважно. Дивіться уважно, ми маємо його ось так от повернути. Коли ми його повернули ось в ту сторону, ми розблокували рукояточку. Але в нашому випадку треба буде зробити це з нижнім блокуванням. Треба буде дістати викруткою до нижнього блокування і перевести його в положення. Тоді головна рукоятка в нас розблокується. І ми його провернемо. Ну, оскільки викрутки немає, я думаю, ви розберетеся. Ось воно в самому низу.
Давайте я буду його з цієї сторони рухати, а ви його побачите. Так, де в мене? Ось воно. Ось наше блокування. Бачите, воно рухається внизу. Ми маємо вставити викрутку ось туди до нижнього блокування і повернути його ось таким от чином. Всі блокування працюють в однаковому принципі. Ми маємо просто всі блокування перевести. Інколи таке трапляється під час експлуатації контролера. І тому не хвилюйтеся, таке буває. Вам просто буде потрібно знайти необхідне блокування. Всі вони знаходяться на одному валу. Ось воно, нижнє блокування, це було блокування головного валу. Ну а ми не забуваємо обов'язково ставити лайк цьому відео, писати коментарі і підписуватись на канал. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.